На Коломийщині в одному із населених пунктів відбудеться переголосування. Його проведуть у Корничі чотирнадцятого листопада. Причина – рівна кількість голосів, які селяни віддали за двох кандидатів на посаду сільського голови. Про готовність виборчої комісії до виборів далі матеріал Богдана Малецького.
Корнич – єдине село Коломийського району, де відбувається переголосування. Причиною його стала однакова кількість голосів, поданих за двох кандидатів на посаду сільського війта. Тому сільською виборчою комісією було прийнято рішення про проведення у населеному пункті переголосування, розповів голова дільниці Михайло Бурчак.
Це не перевибори, це є переголосування згідно закону. На наших двох дільницях склалася така ситуація, одна і друга ж кількість голосів одинакова. Порушень таких не було, просто згідно рішенням районної комісії постановили, дали постанову, щоб зробити повторне переголосування чотирнадцятого листопада.
А зі слів голови комісії, до повторного голосування допущені два кандидати – це Василь Гаврилюк та нині діючий голова Володимир Лахнюк. Протягом цього тижня обидва мають право зустрічатися з колективами, мешканцями села, проводити агітацію до двадцять четвертої години п'ятниці. А комісія, в свою чергу, готова провести ще одні вибори, каже її очільник.
Було, балотувалося чотири кандидати. Е, найбільшу кількість набрали це два кандидати – Гаврилюк Ярослав, е, Василь Ярославович і Лахнюк Володимир Васильович.
Нагадаємо, що до Корницької сільської ради входять дві територіальних дільниці – у самому селі та у сусідньому Грушеві. На попередньому голосуванні за кандидатів проголосували трохи більше п'ятдесяти відсотків виборців. Із Корнича Богдан Малецький, Анастасія Кобилянська, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».